Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас новий влог, новий день у школі в селі. Сьогодні Миколайчика, свято. І приїхали ми сюди, ну, до чоловікових батьків, бо тут Василько наш піде в перший клас, тут менша школа, менше дітей. І, коротше, сказали мені, що буде Святий Миколай, можна взяти якісь подаруночки, і він подарує хлопцям. Так як вони в садочку не були на своїх святах Миколайчика, то, ну, звісно, я хочу, щоб дітям дали подарунки. Біжу зараз в магазин, щось куплю і передам через Святого Миколая. Тим паче, в нас Святий Миколай під подушку солодощі не приносив цього року. Купила хлопцям ось такі подаруночки, два штучки. Ну, в магазині сільському великого вибору немає, але думаю, вони будуть дуже задоволені. Ховаю в сумку, якось там передамо. Всі переживають, що діти далеко будуть ходити в школу, в садочок. Не будуть далеко ходити. Я не настільки екстремал возити їх з села в Костопіль. Ось ми будемо ходити тут в селі. Тут в селі є садочок, медпункт, є школа. Ось тому ніхто нікуди далеко їздити не буде. 5 хвилин і ми на місці.
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree.
And I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna
Вже вдома поставила я сердельки відварювати. Зараз буде вермишелька. Також <clears throat> готую зараз млинці і буде трошечки молочного. Зварю, бо Василько любить. Тут кісточки є. Для борщика буду ввечері, напевно, варити. І взяла бочка. Хочу пересмажити, нехай буде, можливо, хлопці завтра будуть працювати. І тут мені ще хлопці привезли ікру. Я не знаю, засолити її чи посмажити. Напевно, все ж таки посмажу, да й буде що їсти. Ось такі в мене плани. Треба розібрати чистий посуд, помити брудний. Тут <laughs> ми снідали швиденько, бо їхали.
I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away?
Поки з мамою говорила, вже досмажую млинці. З вермишелі тут осталось дуже мало. Млинчиків смажу, слухайте, так, ніби нас тут багато. Не знаю, накрию пакетиком, винесу на другий поверх, там буде зберігатися, то, можливо, хлопці будуть завтра, то будуть їсти. Намастимо згущенкою, бо печиво майже завчора було 3 чоловіки, <laughs> потім 2 чоловіки. Коротше, під каву пішло майже все солодке, що я купувала. Ось, тому в магазин не хочу йти, тут в селі щось купувати, краще в місті, а в місто я поки не збираюсь. То будуть млинчики із згущеним молоком. Є в мене 2 баночки. Тут в мене сардельки ще залишилися. Треба викинути, дивіться, в будинку тепло, на другий поверх не винесла все. Помідори пропали. І загалом буду займатися прибиранням. Запущу генератор на трошки, бойлер в мене постійно нагрітий, так що посуд миється в гарячій, в теплій воді. Були в нас трошки гості, зараз поприбираю зі стола, вімкнула собі тут на фоні щось і буду працювати. Взагалі інтернет роздаю з телефона, в дітей роутер від також мого телефонного інтернету, але із сім-картки іде, боже, до планшету. <clears throat> До планшета. Дуже я задоволена, що в нас скрізь є розетки. Ось, наприклад, тут в мене заряджається зараз павербанк. Поставлю зараз ще прання. Поки грубки паляться, я працюю, діти в кімнаті дивляться мультик, то можна і попрацювати. Я знаю, що багато хто думає, що ми дуже сильно ризиковані переїжджати в будинок без світла, але світло проплачене, світло тут буде, і я буду наполягати, щоб нам його якнайшвидше підключили. Генератор як додаткове використання світла, але тут має бути світло. Тому я, напевно, завтра, післязавтра заїду в сільську раду, дізнаюсь за ділянку, чи виділили нам під трансформатор, плюс до всього, якщо так, то буду їхати з понеділка в РЕС і підганяти їх. Якщо не виділена ще ділянка, то буду <laughs> наполягати на те, щоб було засідання ради і щоб нам виділили ділянку, бо це не діло, нам треба тут жити і нам треба якось тут перебувати. Генератор – це добре. Генератор, я б не сказала, що дуже багато їсть пального, але все рівно, ну, знаєте, все більш-менш йде на електроенергії, і електрика треба. Нехай би вона була навіть уночі, то я б могла би щось поставити, якісь прання вночі і так далі. Все рівно дуже часто <laughs> не сплю. Чесно, не сплю. Останнім часом ми лягаємо тут о 8 вечора спати, і о 2 годині ночі я прокидаюся і не знаю, чим себе зайняти, бо не спиться мені і десь до 5-ї, то я би могла би собі легенько працювати. Генератор не хочу вмикати. Коротше, таке якесь. Так що за світло треба вирішувати. У нас новий день. Сьогодні був такий туман, не знімала, але бачите, там ще його помітно. Коротше, прокинулася, думала, що запотіли вікна, але ні, вікна не потіють, тому все добре. Готую зараз борщик. Вчора взяла в чоловікових батьків свинячі кісточки, знайшла ще бурячок в мене тут. Треба з Костополя забрати наш буряк, який ми тут виростили, дарма тільки везла туди, бо живу тут, треба використовувати тут. Грію собі воду на голову помити, бо в мене є бойлер нагрітий, тільки від нашої води в мене просто солома на голові, а не волосся. Це я в джерелі набрала, показувала вам, здається, в минулому відео воду. То грію, зараз помию голову, бо треба сьогодні їхати на Рівне. Ось, і ще хочу з'їздити сьогодні в садочок. Коротше, запитаю, які документи треба, щоб тут ходити в селі в садочок. Дуже всі переживають, що в нас тут немає ніякої інфраструктури, хоча в нас є школи, в нас є садочок, в нас є багато що тут. Прямо в селі медпункти є і, коротше, Проблем з цим немає, просто треба дітей сюди перевести, щоб вони ходили все ж таки, бо з дітьми багато що не зробиш. Буся, снідать будемо? Да? Є в мене тут такий шампунь в будинку. Коротше, не купуйте. Дуже сильно пересушує волосся. Навіть маска не рятує. Коротше, не буду ним мити волосся взагалі. Є в мене тут в будинку пантін. Колись купувала запаси, знайшла, буду мити ним. А маска в мене ось така з Аврори, дуже класна. Коротше, <laughs> рекомендую. В мене скільки виходить, ну, користувалася в квартирі і тут кращої маски я ще поки що бюджетної не знаходила. Раніше брала трошечки іншу, також із серії бюджетних по 200 гривень за банку. І також супер живлять волосся. Класно, хочу ще на волосся купити флюїд. Не знаю, можливо, буду в Костополі чи в Рівному, то зайду, візьму. Коротше, зараз тут розведу водичку і буду мити голову. Решту можна помитися із нашого бойлера. Він, коротше, завжди в нас тепер нагрітий. Ось, бачите. Не пожалкувала я, що взяла на 80 літрів. Коротше, це було правильне рішення, ніколи там не падає позначка, що немає гарячої води. Можна і посуд помити, і помити дітей, самі помитися. Коротше, води вистачає. Наша цариця лежить. Буся, Буся. Любить так на коробку. Я, до речі, прилаштувала на підвіконні коробку на рушники. І зручно їх тут так складати. Чисті. Голову я помила. Буду чекати, що висохне. Не взяла фена з міста. Коротше, треба буде забрати або купити ще один. Не знаю. Напевно, все ж таки заберу. І що хочу сказати взагалі. Я тут вже, знаєте, з місцевими жителями і сусідніх сіл, і з нашого села розмовляла багато з ким, і вода – це величезна проблема в селах. Не у всіх селах є взагалі вода. Дуже багато є таких, що пробивали скважини декілька разів, декого і по 12 є скважин на ділянці, і води немає. Спочатку вона якби є, потім іде червона. Або в декого взагалі немає води. Коротше, село – це, знаєте, завжди ризики, і якщо ви плануєте будуватись десь або купити будинок старий, переробити його, то завжди цікавтесь по сусідах. І, ну, не тільки на тій ділянці, на якій ви маєте будуватися або перероблювати будинок, а і Цікавитися по сусідах, чи є в селі взагалі вода, чи вона смачна, чи вона технічна, яка вона і так далі. Бо в нас, як бачите, мушу воду для приготування їжі привозити сама, плюс мити голову. Ну, звісно, надіюсь на ті фільтри, які я планую собі влаштувати під мийкою для питної води. Там, здається, до 12 літрів води в день можна вибирати очищену, пом'якшену воду. І, <laughs> напевно, треба буде десь до літа, ну, побачимо, як буде по грошах, купити ті фільтри, встановити і пробувати пити нашу воду. Бо вода в нас є, в нас тут ділянка, на якій є вода. Нам пощастило, не у всіх такі є, знаєте. І, коротше, дуже шкода, що мені доводиться возити воду. Бо це іноді, знаєте, дістає вже ці постійні доставки води, але я завжди тримаю великі запаси. Сьогодні також заїду, наберу води. В джерелі, до речі, готувати їжу на цій воді досить так добре. Мені не подобається вода, яка в чоловікових батьків. Вона, звісно, м'якша за нашу тут. І якби їсти ми на ній готували, але дуже великий наліт, так само, як і від нашої води. І виходить так, що, коротше, я ту воду так пити просто не можу. Тобто для пиття воду все рівно треба возити, а з джерела вода така, знаєте, солодкувата. Волосся від неї непогане, коротше, так що, знаєте, проблема води. Добре, що вода тут є. Один мені розповідав чоловік, що вони ходять, носять воду від сусідів, бо на їхній ділянці взагалі немає води, немає можливості провести воду, і вони набирають в криниці в сусідів воду на прання, на те, щоб помитися, на те, щоб приготувати їсти. І це взагалі величезна проблема. Ви уявляєте, коли тобі доводиться натягати води на все прання. Я дуже співчуваю їм, але переїжджати вони не хочуть, вони люблять свій будинок. І в основному, якби централізовану воду вели, то, мені здається, вони провели б її перші. Ну, але маємо, що маємо. Село — це завжди є свої плюси, є свої мінуси. І, як то кажуть, до них треба бути готовими, але вода – це найнеобхідніше, що може бути, тому добре пильнуйте, питайте, дізнавайтеся, будинок будинком, а без води в будинку жити неможливо.
Борщик у нас вже готовий, посадила хлопців їсти, і ви знаєте, що звичка їсти під мультики в них залишилася навіть і тут. Не хочуть вони сидіти без мультиків щось їсти. Не знаю, як вони робили це в садочку, Можливо, там якось цікавіше, веселіше, і скільки я не пробувала, не знаю, як їх відвчити їсти під мультики. Можливо, ви мені щось порадите, бо я вже й старалась їх забавляти чимось, розповідати щось, спілкуватися з ними, але все рівно вони хочуть мультик. До речі, тут в будинку в дітей набагато кращий апетит став, ніж був у квартирі. Я не знаю, як буде надалі, але менші діти тут їдять просто на ура.
Все, я трошки підсохла, будемо зараз збиратися. Я думаю, досохне волосся. І їду я спочатку до чоловікових батьків, залишу дітей, щоб посиділи, і їду в садочок, їду в сільську раду, а потім їдемо з Романом по посилочки, величезні посилочки. В наступному відео покажу вам розпаковку, шикарну розпаковку. Ми взяли на огляд всю байку, яка в нас є в асортименті. Звісно, по залишках тих, що комплектів мало дуже, то ми вже не брали. Але з тих тканин, яких є багато, взяли все. Хочу пошвидше відзняти. І я думаю, що відео будуть мало не щодня зараз. Буду старатися, бо треба кошти на ремонт, треба працювати максимально. Тому трошечки більше вас порадує відео. Можливо, якісь дні не буде відео, а можливо, буду старатися випускати щодня. Вам буде цікаво, я думаю, дивитися, як ми тут живемо. В основному після садочка розповім, що мені сказали по документах треба. Я знаю, що треба буде, напевно, проходити медкомісію знову ж таки і вирішувати питання із садочком, бо потім будемо вирішувати питання з Юрчиковою школою. Так що краще все одне на купу не залишати. Ну і плюс вирішимо, що ж в нас тут зі світлом. Дали ту ділянку під трансформатор чи не дали. Телефон сідає, треба поставити на зарядку. Чи декілька днів, можливо, навіть і тиждень користувалася ось цим світильником на одну лампочку. Використовували, поставила вже сюди в розетку на зарядку. Звісно, генератор поки не працює, то воно не заряджається, але від сонця я декілька днів не ставила, щоб заряджалось, тому треба зарядити його від мережі. Хочу показати вам ще тут повторно наш генератор. Коротше, він справляється повністю з усією своєю роботою. Я заряджаю вдома павербанк. Нам вистачає з дітьми одного. <clears throat> Він тут зараз заряджений на 45%. Я не вожу нікуди взагалі жодної техніки заряджати до чоловікових батьків, бо все заряджає генератор. Плюс до всього І бойлер гріється, і пралка переться. Коротше, все робиться, все, що нам треба. Я взагалі хотіла би тут в залі трошечки поприбирати, бо, ну, коротше, тут безлад постійний. Але вже як є, до речі, наша <laughs> Мія з Бусею ось туди, поки там є дрова, лазять прямо на підвіконня. Я кажу, боже, наша Мія думає, що вона кіт, напевно. Ось, бачите, хоп-хоп і раз-два там. А Роман мені, до речі, привіз ще такі каністри для бензину, які можна набрати. Буду їхати завтра в Костопіль по справах. То хочу їх помити сьогодні, щоб вони підсохли, стекла водичка, і завтра заправлю їх повністю бензином. Плюс у мене є каністра порожня. І ще ось цю, я думаю, ми використаємо за сьогодні, за завтра. То треба буде заправитись так нормально. Скажу, невигідно це діло жити на генераторі, але що вже тут поробиш, ремонт треба робити, треба тут жити. І в основному чимось треба жертвувати. Я казала, що наша Мія сюди лазить, дивіться, вже на підвіконні. Мія, Мія, ай-яй-яй. І Буся йде до неї. Мія, що ти? Нам, до речі, 23 числа треба на повторну прививку. Так що будемо їхати, треба 3 прививки, щоб можна було гуляти. Да, Мія? Да, да, да. Трошки буде шумно, бо обдувачка на вікно працює. Була я в садочку, дітей в садочок беруть, треба документи збирати, так що треба буде мені в Костополі трошечки побути. Можливо, я на цих вихідних повернусь сюди, в понеділок поїду по довідки, побачу загалом, що я справлюся в п'ятницю. І коли я поїду завтра. Можливо, завтра поїду зранку, щоб швидше все повирішувати. Була я в сільраді. Сесія була, ділянку під трансформатор виділили, але виділили 1 грудня. Документи Рівнеобленерго забрало, так що вже можна якось з цим жити, миритися і так далі. Почекаю, ну, тижнів зо 2-3, і можна буде їхати в Рівнеобленерго, питати, коли ж нам будуть встановлювати трансформатор і коли буде світло. Новини просто чудові, просто прекрасні. Єдине, що так, трансформатор швидко не ставиться, світло швидко не проводиться, і це займе, я думаю, що півроку так точно, але вже видно світло в кінці тунелю, як то кажуть. Ще буде мені залишиться перевести Юрчика в школу нову, але чекаю, щоб він півріччя закінчив, і тоді вже, знаєте, не зривати дитину Із тих останніх тижнів навчання в місті. Ну, коротше, якось так.
Так як я справилась вже зі всіма своїми справами, лишилось тільки забрати ще посилочку на Новій пошті. Тепер я замовляю все або відразу в село, або в Рівне. І так як у нас тут величезні були коробки, величезні посилки, то я би своєю машиною би точно це не забрала. Попросила Романа.
Забираємо малесенькі коробочки з нашою байкою. Марійку ще заберемо з малюком. І будемо завтра знімати розпаковку. Вже сьогодні, думаю, нічого не буде. Ось. Так що, коротше, цікаво, цікаво. Я свою машину не брала, бо я в неї це в себе не помістила. У нас дуже маленький і салон, і все. Привезла <clears throat> вже дітей додому, подивіться, який туман. Зранку був страшенний туман і зараз знову. Ось, бачите, наш сусід. А ми ось тут. Не так далеко. А ось там вниз так і наверх, там дві хати стоять вже дуже давно. Також ніде нічого навколо немає. Зате тиша.
Ну, а вдома я посмажила бочок, хоча його ніхто не їв, помила посуд, помила дітей, підстригла, попрала два прання і, звісно ж таки, натопила грубки.